двадцять сьоме листопада на телеканалі Т В сім підсумки тижня. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Блекаут в країні. Енергетики працюють цілодобово, щоб у нас з'явилися світло, вода, тепло та зв'язок. вісімдесят шість українців повернулися додому з російського полону. Серед них захисники Маріуполя. Окупанти планують за тринадцять років побудувати технопарк на місці Азовсталі. Країна поринула у темряву у повному сенсі слова. Цього тижня без світла залишились міста та села. Це результат масованих атак росіян. В Україні дійсно стався блекаут. Про це в ефірі нацмарафону заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, об'єднати енергосистему по Україні вдалося в четвер о четвертій ранку. Але енергетики вже з вечора того ж дня стали частково підключати жителів Одещини, Дніпропетровщини, Львівщини та Київщини. Також заживили Вінницьку та Кропивницьку області. Працюють цілодобово і зараз, щоб у нас з'явилося світло, вода, опалення і зв'язок. Президент України Володимир Зеленський звернувся до Радбезу ООН, закликав спільноту реагувати на російський терор. Зокрема, сказав, вбивство цивільного населення, знищення критичної інфраструктури – це тероризм. Україна і далі буде вимагати від світу рішучої реакції на ці злочини. Відключати світло будуть щонайменше до кінця березня. Такі прогнози ясно. Є два варіанти. Перший, якщо Росія припинить бити по критичній інфраструктурі, тоді відключень буде мінімум. Другий, якщо мережу сильно пошкодять, тоді світло вимикатимуть не лише погодинно, але й екстрено. Його може не бути дуже тривалий час, кажуть експерти ясно. Попри підступні атаки росіян на нашу інфраструктуру, ми не здамося. По всій Україні працюють пункти незламності – близько чотирьох тисяч. Там тепло, є електрика, інтернет, мобільний зв'язок, вода та аптечка. Усе цілодобово та безкоштовно. Про найближчий пункт можна дізнатися на цьому сайті. Також допомогу надають у поліцейських відділках. Там є засоби зв'язку та генератори. Наші журналісти побували в такому пункті на Запоріжжі, щоб зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити телефони. У Запоріжжі облаштували понад сто пунктів незламності. Деякі з них не до кінця оснащені генераторами, але процес підготовки триває. Пункти незламності працюють зараз по всій країні. Окрім них, зігрітися та підзарядити гаджети можна у відділках поліції та заправках. Ось це фото облетіло мережу. На ньому дитина з інгалятором. Родина привезла маленьку на Київську А З С, аби підключити до електромережі потрібний для її життя апарат. Наші вдома. Цього тижня Україна повернула з російського полону вісімдесят шість героїв. Серед них хлопці, які захищали Маріуполь, нацгвардійці Запорізької АЕС та один цивільний. У нього ампутована нога, а також герої з острова Зміїний. Україна повернула рідним тіла тридцяти трьох загиблих воїнів. Про це повідомили в Міністерстві інтеграції. У процесі взяв участь уповноважений зі зниклих безвісти Олег Котенко та представники силових структур.
У цілому, від початку роботи Офісу уповноваженого додому вдалося повернути шістсот дев'яносто шість тіл наших героїв. Військова ситуація біля Маріуполя напружується. Росія підтягує техніку та бойовиків і змінює напрям руху. Щонайменше дві колони вирушили з боку Росії через Маріуполь до Гуляйполя. Тим часом до Мангуша переселили окупантів з Херсону та ввели патруль. А псевдоголові Мангушського району Борису Тримі надали охорону з поліціянтів та військових. двадцять п'ять танків, п'ятнадцять камазів та три Б Т Р. Колона російської техніки вирушила з Донеччини. Ще понад сто машин їде через Маріуполь. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Окупанти перекидають озброєння на Запоріжжя. Тим часом українська влада допомагає військовим. Мер Маріуполя Вадим Бойченко передав прикордонникам Донеччини позашляховик. Його придбали за гроші благодійного фонду «Я Маріуполь». Це вже друга машина для прикордонників. Нині мерія готує ще одну. І Вадим Бойченко підписав меморандум про співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку. Це буде наймасштабніша відбудова Маріуполя від часів Другої світової. Проєкт вже підтримали і Світовий банк, і ю ес ей ді. А ось так росіяни видають чергову гуманітарку жителям. Псевдоволонтери видають черствий та підгорілий хліб, який навалений в вантажівці, без рукавичок, та складають його поруч з взуттям. В автівці повна антисанітарія та бруд. Суцільні руїни та купа сміття. Так виглядає Маріуполь. Окупанти вже зруйнували понад п'ятдесят тисяч квартир, і це лише демонтаж. Скільки ще знищили ракетами, невідомо. Більш ніж сорок тисяч маріупольців терміново потребують житла. Росіяни обіцяють, тридцять п'ять тисяч отримують домівки, утім за два роки. Ось як коментує ситуацію радник міського голови Петро Андрющенко.
Ця цифра є суттєво меншою за ту потребу, яка існує. Крім того, у місті перебувають вже двадцять вісім тисяч цивільних окупантів, які нікуди не збираються та мають десь жити. Загалом до кінця дві тисячі двадцять третього їх кількість має збільшитись до ста двадцяти тисяч разом із родинами. Висновок про те, для кого будують житло, лежить на поверхні.
Замість переселення людей з руїн займаються комфортом окупантів та через нестачу місць просять містян здавати своє житло в оренду. Крім цього, примусово відмикають так звані безхозні квартири. Туди заселятимуть військових, каже Андрющенко. А ось в таких будинках житимуть маріупольці. Побудувати нові росіяни не в змозі, тож ремонтують старі, ті, що напівзруйновані. Це будівлі по проспекту Перемоги. Жодної квартири з уцілілими стінами. Таких в центрі Лівобережного району більшість. Змушують співати гімн Росії і мерзнути у школах. Так проходять навчання у маленьких маріупольців. У класах встановлюють електрообігрівачі, але мережі не витримують. Так, у навчальному закладі шістдесят чотири загорілася проводка. У п'ятому діти сидять без тепла, а у шістдесят п'ятому ще продовжують вмикати обігрівачі. Проте світло вимикається у всьому мікрорайоні. Не допомагає і навчання у дві зміни. Росіяни зносять будинок зв'язку у Маріуполі.
Він частково постраждав від обстрілів ще в березні. Нині замість відновлення його вирішили демонтувати. Про це пишуть у телеграмі міської ради. Під загрозою знищення історичної мозаїки – унікальний витвір мистецтва художника Віктора Арнаутова. Росіяни досі не можуть забезпечити нормальне життя для маріупольців, а вже мають плани на майбутнє. За тринадцять років хочуть побудувати технопарк на місці Азовсталі. Про це заявив голова корпорації розвитку Донбаса Андрій Шпиленко. Нова катівня на Херсонщині. Її виявили українські спецслужби в селищі Стрілкове Генічеського району. Саме там, де база відпочинку, куди приїжджали тисячі українців влітку. Наші військові додають, злочини окупантів є порушенням міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв війни. До речі, катівня, про яку йдеться мова, не єдина на деокупованій території. У самому Херсоні поліцейські знайшли напередодні ще чотири. Там російські солдати незаконно утримували наших громадян.
Тут катівня була, ми виявили тут сліди і крові, засоби тортур були.
Катівні були в підвалі офісів, в ізоляторах та в одному з відділів поліції. Там правоохоронці знайшли гумові кийки, дерев'яну биту, апарат для катування струмом, лампу розжарювання та кулі зі стін. Все це росіяни використовували при тортурах над херсонцями. ес бе у у Києві-Печерській лаврі. Цього тижня правоохоронці нагрянули до святині із перевіркою. Дивилися, чи не стала вона осередком руського міра, як використовують приміщення і чи немає у ньому диверсантів. Із такими ж рейдами правоохоронці побували у монастирях на Рівненщині. Проросійська література, мільйони готівкою та сумнівні громадяни ер еф. Такі результати рейду по церквах Московського патріархату на Київщині та Рівненщині. У Службі безпеки України кажуть, перевірили понад вісімсот п'ятдесят людей, деяких і на детектори брехні. Також провели обшуки, виявили паспорти, військові квитки ес ер ес ер, а ще підроблені українські документи. А поки в українських церквах перевірки, у попів Московського патріархату свої війни. На Хмельниччині священник ледь не почубився з військовим. Все через пропозицію перейти до Православної церкви України. У відповідь на це він дорікнув бійцю, мовляв, чого той не на фронті.
Я розумію, я погарячкував, вибачте його. Я вже звідти приїхав.
В Україні збираються заборонити Московський патріархат. Це ніяка не церква, а ідеологічна організація просування руського міра. Про це у мережі повідомила депутатка Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона пише, нині у парламенті зареєстрували законопроєкт. Його головна мета – запобігти загрозам нашої національної безпеки. Йому було всього два дні від народження. Росіяни вбили немовля у місті Вільнянськ на Запоріжжі. Випущена ракета прилетіла у пологове відділення. Лікарняний корпус розбитий. Матір загиблої дитини та ще двоє медиків із травмами. Також окупанти відкрили вогонь по колоні цивільних автівок. Сталося це на дорозі життя у селі Кам'янське Запорізької області. Через негоду машини застрягли там на розмитій дорозі, але людей врятували надзвичайники. Вони вчасно евакували водіїв і пасажирів до найближчих укриттів. Загибель дітей, терор і руйнування міста. В Ужгороді у центрі підтримки переселенців відкрили мобільну виставку «Маріуполь. Де ти?». Таке запитання «Де ти?» співзвучне з написом біля драмтеатру Маріуполя «Діти». Там переховувалося близько півтори тисячі людей. На виставці представлені полотна з портретами дітей, які загинули у Маріуполі. Світлини міста до і після обстрілів. Також там показали фільм про місто Марії. Малюнки кавою у Тернополі. У центрі «Я Маріуполь» працівники хабу разом з дітьми зробили вісім малюнків з зимовими котиками. Майстер-клас провела працівниця школи ремесел «Дивотворчики». І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram та YouTube. Спокою нам і гарних новин. Бережіть себе.